Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та оригінальний салат "Соняшник". І для цього нам потрібно запечена курка, відварені яйця, мариновані шампіньйони, помідори, огірки, чіпси, майонез та спеції. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку беремо відварені яйця, відділяємо білок від жовтка. Жовток ми відкладаємо в сторону, адже він нам знадобиться пізніше. А тим часом білок нарізаємо на смужки та відповідно на ось такі кубики. Нарізаний білок перекладаємо у глибоку зручну посудину, де нам буде зручно вимішувати в кінці салату. Наступним кроком у нас буде курка. У мене два ось такі запечені стегна. Ви за бажанням можете використати будь-яку частину курки та запекти її. Запікаю я просто, додавши сіль, перець, давши настоятись та при температурі 180 градусів 1 годину. Шкірку ми знімаємо, адже вона нам не потрібна в даному салаті, а м'ясо, яке ми відділили від кісток, нарізаємо на ось такі невеликі квадратики. Коли курка вже нарізана, далі беремо шампіньйони. Зливаємо усю зайву рідину та нарізатимемо їх на ось такі четвертинки. Бачимо, ось такі вони у нас повинні бути. За рахунок того, що шампіньйони невеличкі, розрізаю я їх на четвертинки. Якщо ж вони у вас більшого розміру, треба їх подрібнити. Приблизно, щоб були ось такі, як у мене на відео. Тож таким чином нарізаємо усю кількість грибочків та додаємо до загальної кількості продуктів. Далі нам потрібно з вами взяти помідори та огірки. Я взяла два ось такі середні помідорки, і відповідно нам потрібно буде два огірочки. Але зверніть увагу, на даному етапі я використовую тільки один огірок, другий нам знадобиться трішки пізніше. Тож гарно очищаємо його і нарізаємо на ось такі слайси і відповідно далі на кубики. Так робимо з цілим огірочком. І додаємо все відповідно до нашого салату. Наступним кроком нам треба нарізати помідорки. Їх також стараємось нарізати на кубики. За рахунок рідини вони можуть бути не настільки ідеальними, але все рівно подрібнюємо відповідно так, як і усі продукти до салату. Бачимо, наші помідорки вже фактично нарізані. Тож зараз усе гарно додаємо до загальної кількості продуктів. Ось такий гарний яскравий він у нас виходить. Тепер додаємо сюди трішки чорного меленого перцю та відповідно додаємо сіль до смаку.
І тепер беремо майонез. Майонез у мене домашній, провансаль, приготовлений власноруч. Бачимо, який він гарний, стійкий, чудово тримає форму, має гарну консистенцію і дуже-дуже смачний. Тож посилання, як я його готую, я залишу в описі під відео. Додаємо відповідну кількість майонезу та усе гарно вимішуємо до однорідності. Далі нам знадобляться жовтки, які ми спочатку відкладали в сторону. Усі 4 жовтки в окрему глибоку посудину натираємо на терці, щоб вони були гарно подрібнені. Ну а далі формуємо салат. Беремо ось таку гарну круглу тарілку, доволі великого розміру, та на центр неї викладаємо наш зготований салат. Стараємось викласти так, щоб закласти серединку, але краї самої тарілки у нас не чіпати. Тож гарно викладаємо, стараємось рівномірно зробити гарну ось таку гірку. Бачимо, він приблизно ось так має виглядати. І тепер зверху на наш підготовлений салат нам треба буде довкола викласти огірочок. Тож беремо той огірок, що у нас залишився, його гарно очищаємо, зрізаємо краї, вони нам не знадобляться, та нарізаємо на ось такі доволі тонкі кружечки. Так робимо з усім огірочком. Тепер нам залишилось тільки викласти його довкола по усьому кругу тарілки на тарілочку. Бачимо, це досить швидко робиться. Тож викладаємо, і одного огірка зазвичай вистачає на оформлення тарілки салату. Тепер, коли ми вже виклали огірочок, зверху ми присипаємо потертий жовток. Робимо це так, щоб його якнайменше попадало на самі огірки, і при тому якнайбільше прикривався сам салат. Адже в кінці вигляду нам треба буде, щоб знизу салату видно не було. Далі я використовую ось такі ядра соняшника. Беру завжди смажені, але не солені. І досить щедро ось так посипаємо наш салат зверху по жовтках. Робимо так, щоб уся площина салату, крім, нагадую, огірків, була повністю покрита насінням соняшнику. І бачимо наш салат на фінальному етапі приготування. Тепер залишилось додати тільки чіпси. Чіпси стараємось брати нейтрального смаку, у мене сметана та зелень, та вибирати ось такі, які максимально схожі на пелюстки. І в результаті ми отримаємо ось такий неймовірно оригінальний, гарний на вигляд, дуже смачний, ніжний та соковитий салат. Такий салат точно підійде для подачі гостям або й самому смачно поласувати за сімейним столом. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте даний рецепт, адже готується він швидко, просто, а смак точно вас порадує. Ну і як завжди дивимось ближче. Ось так гарно багато насіння, посипки у нас. І дуже ніжна, бачимо, соковита консистенція. Такий салат дуже-дуже смачний та ніжний. Тож, друзі, обов'язково зберігайте собі даний рецепт, а також не забувайте підписуватися на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого, готуйте, смакуйте та до зустрічі!